Які асоціації виникають у вас в голові від слова «відьмак»? Можливо, це кошачі очі, чи все тіло в шрамах. А може, це сивий хвіст на макітрі? В будь-якому випадку в кожного свої асоціації з цим великим словом. Особисто я, коли чую слово «відьмак», відразу згадую найкраще ер пе ге в історії і секс з чаклунками. cd projekt red виявили формулу успіху ідеальної гри. І тепер ми маємо просто прекрасне ер пе ге з класною музикою, з цікавим світом, з гарним сюжетом, який відбувається в декораціях, які охоплюють цілих три країни, з чудовими персонажами, харизматичним головним героєм і просто з тоною лора. Ще в дитинстві я грав в другого Відьмака, і зовсім недавно в мене в стімі з'явився третій. І я подумав, час прийшов. І саме тому, що час прийшов, я підготував для вас мій огляд на Відьмака. Ця гра настільки шедевральна, що я навіть не знаю, з чого розпочати. Напевно, почну з дизайну світу, тому що він прекрасний. За основу взяті міста, в яких дійсно описувались події в книгах, а третій відьмак в цьому сенсі стрибнув на кілька метрів вище за своїх попередників. Все починається в маленькому містечку Білий Сад. А потім ти вже побачиш і величезну локацію, де править кровавий барон, а, ну що там дід козу трахав, тобто я про Велен.
Вроде как он духов видит. И с козой ебется.
Потім можна побачити велике місто Новіград. Так, таке саме місто є і в дійсності. І ти встигнеш насолодитися цим шармом міста тринадцятого століття. Ну, чисто міські проблеми. Комусь треба склад відчистити від криса, комусь дуже хочеться подивитися, як горить на вогні чародійка. Ну, а хулі, чому би і ні? Потім ти встигнеш позбирати три кляті знаки питання на Скеліге. Ну і на фоні ще можна взяти участь в гонках престолу даного острова, і від твоїх дій залежить, хто там стане новим королем. І навіть якщо ти не встигнеш зробити всі активності на давніших локаціях, то будь ласка, адже Геральт як знайде свою Ciri, сука, довго вона ж тікала, поїде назад в давніші локації, щоб закінчити сюжет і розбити нарешті цих ельфів, які косплеять Dark Souls. Ну і гра не заставляє тебе проходити сюжет, ти спокійно можеш підійти до дошки оголошень і взяти собі заказ на накерів, і просто спокійно жити життям відьмака, і просто кайфувати. Ще весь світ просто під зав'язку набитий різними квестами від «допоможи бабці дістати сковорідку з хати» до «розбуди вампіра, який тебе ще й нахуй відправить».
Что, уже тысяча триста пятьдесят восьмой?
Нет.
Ну так и пиздуйте отсюда.
Эх, вечно со мной происходит что-то такое.
Ну з ким не буває. Саме тому і маленький квест стає маленькою, але все-таки пригодою. І з таких пригод і виростає дуже цікавий ігровий досвід. Це круто. Ну і після описання світу, де відбуваються події, поговоримо і про самі події. Тобто про сюжет. Сюжет не сказати, що продовжує дві попередні гри, адже більшість ігрової спільноти, яка грала в інші частини Відьмака, починали саме з третьої. Тому що гра непогано налаштована на нову людину, яка ще не знайома з концепцією виміру Відьмака. Адже всю потрібну інформацію можна прочитати в самій грі. Розповідь не продовжується з попередніх ігор, тому що в кожній частині Геральт встановлює до себе нову ціль.
І цього разу відьмаку потрібно знайти свою прийомну дочку, за якою гоняться ельфи, чисто білки з другого виміру, які хочуть роз'їбашити всі виміри і господарювати повсюду. Ну і Ciri їм потрібно, щоб транспортувати їхню армію через світи, адже в неї є такі здібності. І ми подорожуємо з ціллю її знайти та урятувати. І по дорозі ми зустрічаємо дуже багато різноманітних і цікавих персонажів. Від баті алкаша, у якого з талантів це тільки прийобувати життя власної родини, до цілих імператорів і матюкливих тролів.
Сука! Нет, сука! Сука!
Персонажі тут взагалі просто колосально круті і цікаві. І найкраще, що з них може тобі дати ця гра, це головного героя, який як ніхто інший підходить на цю роль. Геральт із Рівії. Не просто кусок безініціативного гівна, як, наприклад, Клод з третьої джі ті ей, а продуманий персонаж з зрозумілими проблемами і потребами. Ну треба мужику трахати гарних чаклунок, ну що з нього взяти? І взагалі так в цьому світі прийнято. Ну я би сам би на місці чаклунок на такого кавалера пригав би. Ну харизматичний, вумний курва, сильний, має завжди роботу, яка непогано оплачується. Ну чисто мрія, а не чоловік. От хто би не хотів би бути схожим на нього. Я сам наскільки вразився першим проходженням цієї гри, що завів собі хвіст на макітрі. І коли я був в Польщі, то купив собі сік з відьмаком, тобто з, прямо з батьківщини ігри. Як органічно розповісти про світ, який населяють дивні чудовиська, як не через вбивцю цих чудовиськ? Ну ось і я так думаю. Звичайно, можна ще довго розповідати про всі подвиги Геральта, але наш білий вовк і так дуже знайомий більшості з вас. І зайвий раз його хвалити не бачу потреби. Хоча і є за що. Тому ми будемо рухатися далі. Думаю, що другий по значимості персонаж – це Ciri, або Cirilla. Ми навіть за неї пограти встигнемо. З Геральтом її зв'язує дуже зворушлива історія, і мені дуже приємно дивитися за їхніми відносинами. Дуже гарно розвивається тема батьків і дітей. А хто такий батько взагалі? Той, хто родив, чи той, хто й виховав? Ось такі питання гра перед нами і ставить. Я вам так скажу, щоб бути гарним батьком для Ciri, потрібно постаратися. Я коли сам починав грати відьмака, мені друг сказав: «Сука, будеш хуйовим батьком для Ciri, і я тебе, сука, найду і отпиздю». Я вважаю, що це справедливо. І тепер кожен раз, коли я згадую про Ciri, я про неї згадую як про свою дочку. Тобто гра дуже гарно мені передала відносини головних героїв. Сама ж Ciri має запальний характер, непогане почуття гумору і душевні травми від думок про її призначення. Люблю Ciri. От тут зараз буде питання, від якого більшість глядачів цього відео бомбане. Тому що це вічне питання, і люди поділилися на два табори. Ну і саме питання.
Йенніфер чи Тріс? Сразу кажу – Тріс. Але зараз поясню свою думку. Для мене Triss merigold щиро кохана людина для Геральта. Адже я познайомився з світом Відьмака через другу частину відьмачої саги. А Йенніфер там, ну, не було. І для мене, дитини на той час, дуже запам'яталися відносини з Тріс, яка, до речі, маніпулювала Геральтом, тобто не говорила йому його спогади, що в нього вже є жінка, але вона вже покаялася, все-таки вона ж woman і просто щиро закохалася. Потім з'являється в третій частині вже Йеннефер із Венгербергу. Я прочитав лише першу книгу, я знаю, що вона це канон для Геральта, беззаперечно це факт, але гра дає нам вибір, то чому би його не спробувати? Я проходив третю частину вже два рази і ні разу навіть з інтересу не трахався з Йеннефер на чучелі єдинорога. Тому що проти любові Тріс вона мені здається, знаєте, такою стервою. Вона дуже гарний персонаж, сама дуже гарна, але все, але все-таки лице в неї стервозне. Але вона любить свої емоції приховати, потягнути прикола з Геральта, а мені таке не подобається, все-таки на клоуна він не дуже схожий. Тріс же кохає по-справжньому, і я радий, що зробив такий вибір. Якщо хочете мені довести думку, чому ви обрали Йеннефер, то пишіть в коментарі або в телеграмі. Можна ще багато розповідати про персонажів, адже їх тут мільярд. І всі цікаві, але основних я описав. Лютіка, блять, ще згадаю як гарного оповідача і непоганого персонажа, який приносив в гру багато почуття гумору. І тут я хочу навести вашу увагу на музику. Це, напевно, сама геніальна гра, яку я знаю з точки зору аудіосупровіду. Музика під час битв, під час гри в гвинт, під час сумних моментів, під час гри. Просто пісня Присцили. У мене лише від згадування даних композицій мурашки по шкірі пробігають. Вся музика доречна, і навіть просто коли ти подорожуєш на своїй плотві, то ти не слухаєш мертву тишу, а ти слухаєш дуже приємну музику. Це лайк. Гвинт – це взагалі окрема тема для мене. Адже із сімдесяти двох годин, що я провів Відьмаку, я годин двадцять провів за партійками в Гвинт. Гвинт, до речі, всередині гри не дуже пропрацьований, тупо королівство Сєвєра всіх їбе, і ти шпіонами забираєш карти. Мені виявилося цього мало, я вже Гвинт як окрему гру награв більше годин, ніж Відьмака. Про цю гру потрібно окреме відео зробити, але зараз в мене є оголошення. Хочу вам повідомити, що близько о дев'ятій вечора на ігровому каналу Володьки ми будемо стрімити Гвинт. Всі приходьте, посилання в описі, чекаємо вас на стрімі, будемо раді вас там бачити. Геймплей в грі дуже приємний. Мені трохи бойова система нагадує перші частини Асасіна, коли ти просто чекаєш удара і контратакуєш. Але тут паралельно ще й можна кидати відьмачі знаки. Дуже геніальне, до речі, рішення. Хоча, кому я пиздю, я не відразу зрозумів, що таке контратака, як нею користуватися, і просто в тупу спамив ударами і захищав себе квеном. А потім для очівки потрібно було багато контратакувати, ну і мені довелось навчитись.
Ще мені подобається момент з відьмачим медальйоном і так зване відьмаче чуття, яке багато ігор, до речі, спиздили з відьмака. Брати участь в битвах вам доведеться часто, і ця бойова система, в принципі, нікому ще не набридла. В цій грі ер пе ге-момент дуже вдалий. Тут не потрібно тупо дрочити на циферки, тут потрібно продумувати гарно свій білд. Гра дуже гнучка для налаштування під кожного гравця. Спочатку ти вибираєш свій стиль боя, свій основний знак, яким ти будеш користуватись, і багато інших деталей. І потім ваш Геральт стає кіборгом-вбивцею. Маю, до речі, пару слів про нелінійність. Звісно, прекрасно, що вона є тут. Тобто дуже дрібне рішення може за собою мати катастрофічні наслідки. Але мене дуже бісить, коли ти нажимаєш на одну репліку, і тобі здається, ну, гарна репліка, добра, мила. А Геральт говорить хуйню якусь, через яку люди нахуй вмирають. Оце, напевно, єдине, що мені не подобається в цій грі. Ну і знаки питання на Скеліге, звичайно. Але я навіть не знаю, яка гра, яку я грав за своє життя, краще, ніж третій Відьмак. Мінуси свої я вже сказав, але все одно, навіть якщо брати до уваги ці мінуси, то це все одно десять із десяти. Тому що це шедевр, який переживе більшість ігор, які зараз виходять. Ну і сам фандом буде підтримувати цю тенденцію і передавати Відьмака з уст в уста, прямо як фольклор. Тому що це класика, і це потрібно знати. Дякую всім за перегляд. Приходьте вечором на стрім, підписуйтесь на телеграм.